Привіт-привіт! Сьогодні будемо говорити про оренду житла, як орендували квартиру ми, як шукали, що туди входить і взагалі як весь цей процес виглядає. Про оренду житла в Канаді я знала. Я читала інформацію ще дуже давно, чисто з цікавості, як це все виглядає, ще не маючи на меті навіть думки тут жити. Я знала, що для оренди потрібен кредитний рейтинг, потрібна робота, потрібні рекомендації від попередніх власників житла, тобто все те, чого у новоприбулого немає. І тому виникає питання, як з такими умовами можна взагалі взяти житло в оренду. Процес оренди квартири в Канаді відрізняється від українського, бо тут, окрім того, що є власники будинків, власники квартир, ще також є багатоквартирні будинки, які заточені саме під оренду, і здавати вам квартиру в цьому будинку чи ні, вирішує не господар квартири, якого немає, а вирішує управляюча компанія, якій належить цей будинок. Рієлтори зачастую також тут не займаються орендою, основний їхній прибуток – це продаж будинків, квартир, тому все, що зв'язане з орендою, людина займається сама. Людина просто шукає собі будинок, де вона хоче зняти житло, пише в обслуговуючу компанію лист, заповнює анкети, надає всі документи, і тоді вже обслуговуюча компанія вирішує, дає вона в оренду цю квартиру чи ні. Звичайно, всі ці процедури вони займають не один день. Це не так, як в Україні, що ти взяв ріелтора, по п'ятьом, по п'ятьом квартирам проїхав, продивився, все, вирішили, беремо. Ні, тут ти спочатку знаходиш квартиру, де ти хочеш зняти, потім ти пишеш ту анкету, а потім ти бу-, ні, спочатку ти букаєш час, щоб піти подивитись на ту квартиру і щоб, е, ем, представники обслуговуючої компанії подивились на тебе. А потім ти пишеш анкету, заповнюєш, потім ти чекаєш, поки серед тисячі анкет виберуть саме твою. А плюс ще є така біда, що а, квартири на оренду виставляються ще коли будинок не готовий. А, тобто, до прикладу, будинок там на сімдесят процентів побудований, все, він же виставляється на оренду. Тобто це не так, що ти сьогодні заповнив анкету і завтра заїхав. Ні, ти можеш заповнювати анкету в серпні, а заїзд буде аж в листопаді. Або якщо компанія знає, що у неї а, там в вересні звільняється така-така квартира, то уже там з травня, з квітня буде об'ява, що ця квартира здається в оренду. Але потім, коли ти вже починаєш копатись більш глибше, ти вже розумієш, що ця квартира здається не зараз, вона буде здаватись через декілька місяців. Знаючи всі ці приколи, я почала шукати квартиру заздалегідь, бо, в принципі, був намір знайти квартиру якомога швидше, бо Подобово це було занадто дорого, у нашому місті це було не менше ста доларів в день, і основна проблема в тому, що на момент нашого прибуття не так багато квартири було. Тобто ми за два тижні змінили дві квартири, і якби не ми не знайшли постійне місце проживання, я не знаю, де б ми жили далі, бо на Airbnb вже варіантів, ну, таких достойних не було. Тут є дуже великий прикол в тому, що, здається, не тільки квартира в нашому розумінні квартира, також здаються підвали, і людина не підготовлена, вона просто не зможе жити в підвалах, бо там маленькі віконця, ну таке, ти як живеш, як у щурячій норі. Ну, для мене це не good жити в підвалі. Так, вони там е, багатокімнатні, з кухнею, тобто все автономне, але ну, ну не знаю, як там можна жити. Ми на одному з орендованих будинків жили на, ну, жили як в звичайному будинку, а в підвалі у нас жила сім'я мексиканців. По-перше, їх дуже сильно чутно. По-друге, дуже сильно чутно, що вони готують. У нас постійно спрацьовувала сигналізація е- пожежна, бо від них ішов запах. А пожежна сигналізація в Канаді – це ще той трешак, особливо якщо ти тікаєш від війни і знаєш, як звучить сигнал повітряної тривоги, то ця сигналізація, вона просто пробирає до, до, до кісток. Плюс ем, у вас завжди буде одна система опалення і кондиціонування і на верхній поверх, і на підвал. І м, у цій квартирі, де ми жили, у цьому будинку, було дуже холодно, дуже сильно працював кондиціонер. Ми перехворіли, я попросила власника, кажу, як не працює регулятор температури, як мені трошки підвищити температуру, бо дуже холодно. А він каже, ні, ми не можемо підвищити температуру або вимкнути кондиціонер, бо тоді люди, що живуть в підвалі, вони задихнуться, у них не буде доступу до повітря. І який вихід був? Серпень місяць, на вулиці плюс тридцять, а в будинку стоїть обігрівач, бо ми не можемо вимкнути кондиціонування, бо якщо ми вимкнемо кондиціонування, то люди в підвалі задихнуться. Тобто отакі, я би не радила знімати отаке житло, коли окремо здається верхній поверх, окремо здається підвал, бо у вас не буде автономії. Або дивитись, щоб було автономно ем, система кондиціонування і опалення, бо це, ну, дуже важливо, щоб у вас все це було автономно. Ну і плюс не треба забувати, що Canada мультинаціональна країна, тут проживає багато національностей, не всі звички нам підходять, тобто, до слова, ті ж індуси, мексиканці, вони готують дуже запашну їжу, і коли ти навіть повз вікна проходиш, то вже можна задихнутись. Тобто для них це норм, для нас це не норм. Тобто у виборі житла також треба підходити дуже уважно.
Ну і місцеві взагалі не радять знімати житло саме після індусів. Отже, ми почали шукати квартиру заздалегідь. Найперше ми зв'язалися зі знайомою, яка вже давно проживає в Канаді. По знайомим я постійно у відео кажу, звернулась до тих знайомих, звернулась до цих знайомих. Знайомі в Канаді у нас є рівно дві родини. Одна родина, яка живе вже дуже довгий час в Канаді, і я їх ніколи в житті не бачила, бо це чоловіка якісь по попередній роботі знайомі. І знайомі, які ми вже знайшли вже тут. Все, більше у нас нікого в Канаді немає, у кого можна пережити, пересидіти, щось попросити допомоги, тобто ми нулячі взагалі. Ми подзвонили до тієї знайомої, вона живе за шістсот кілометрів від нас, і спитали, яким чином проходить процес оренди, які вона порадить сайти, де знаходити оренду і так далі. Вона нам дала номер телефону ріелтора, який проживає у нашому місті. Згодом виявилося, що він ще й голова українського центру в цьому місці. Ми йому подзвонили. Ми йому подзвонили за два тижні до прибуття, сказали, хто ми, що ми, які у нас умови, і нам хотілося б знайти квартиру, ну так, щоб ми приїхали і вже в'їхали, скажімо так. Ну да, мрії, мрії. Він нас вислухав, сказав, окей, я подивлюсь варіанти, і зник. Все, його не було, ну взагалі, жодних дзвінків від нього не було. Через тиждень я вже зрозуміла, що, скоріш за все, нас просто забанили. Ну, тобто, ну нема у людини варіантів. Мене, звичайно, це дуже вибісило, бо, ну, якщо в тебе нема варіантів, подзвони і скажи. А так від нього не було зовсім жодної інформації, я почала шукати сама. Я почала шукати на канадських сайтах. Плюс я почала, я відкривала Google Maps, дивилась у місті багатоповерхівки. Якщо це багатоповерхівка, то це багато процентів того, що це управляюча компанія, тобто треба їх шукати. Я дивилась по Google, дивилась відгуки про цю управляючу компанію, як взагалі цей будинок виглядає, все. А, значить, найперше я знайшла один будинок, який мені сподобався. Зараз я вам його покажу. Я знайшла сайт, де цей будинок управляючої компанії. Ось у них на сайті можна продивитись їх будинки, які вони будували. Ось мені подобався оцей будинок One Richmond Row.
Він, в принципі, підходив і по ціні, і класно виглядає сам будинок, він знаходиться у центрі міста. І забігаючи наперед, скажу, слава Богу, що нам не вдалося у нього купити квартиру, вірніше, зняти квартиру у цьому житлі. Тобто я заповнила заявку, я написала, що мені, що мене цікавить, яка квартира, які у нас умови і так далі, щоб вони нам розказали їх умови. Як взагалі рахуються кімнати у квартирах в Канаді? Якщо у вас вказано one bedroom, то це у вас буде одна велика гостьова кухня, одне приміщення і одна спальня. Тобто у них рахуються по спальням, по кількості спалень. Багато на Фейсбуці було запитань по типу: ой, поможіть знайти квартиру, у нас п'ятеро людей, але нам підійде двох, двохспальна квартира. Не підійде. Є таке негласне правило, може, може воно десь і прописано, це правило. Кожен член сім'ї має право на власний простір. Тобто, якщо ви приїжджаєте сім'єю, там двоє дорослих, двоє дітей, то у кожної дитини має бути своя спальня. Особливо, якщо це хлопчик і дівчинка. А, тому цей варіант, що ми помістимо всі в гостьовій кімнаті, він не прокатує. Бо деякі лендлорди перевіряють, скільки людей живе, деякі ні. Місцеві розказували приколи, що коли приїжджають індуси, не багаті індуси, а бідні індуси, то вони вночі табуном заходять, щоб ніхто не бачив, скільки їх там живе. Але лендлорди дуже швидко просікають цю тему, бо вони ж платять за комунальні і вони бачать, скільки води використовується. Тому явно видно, що живе не та кількість людей, яка прописана в договорі. А, тобто, ну, треба пам'ятати, що кожен член сім'ї має право на свій окремий простір. Значить, я їм відправила запит на квартиру. Вони мені прислали відповідь, що у них наразі немає вільних квартир, але вони подивляться, що є у інших будинках, бо у них немає такого поняття, як лист очікування, тому треба буде дивитися. Я написала лист, що ми приїжджаємо тоді-то, тоді-то, нам сподобалась така-то квартира, і як би нам організувати її оренду. Вони мені прислали відповідь, що ем, передадуть мою інформацію до відділу до відділу оренди, і вони зі мною зв'яжуться. З відділу оренди мені прийшов лист, що у них наразі немає вільних квартир. Вільні квартири там будуть з'являтися десь в жовтні, нафіг вона мені в жовтні треба. І сказали, що вони подивляться вільні варіанти і повідомлять мені, повідомлять мені якомога швидше.
Також я їм задала питання, що ми новенькі, у нас немає взагалі жодних документів щодо роботи, достатку, кредитної лінії і так далі. На що мені була відповідь, що окей, якщо ви заплатите за шість або за дванадцять місяців наперед, то все, ми від вас не вимагаємо ніяких більше документів. А, але, як я вже сказала, нам цей варіант не підійшов, бо у них не було вільних квартир. А, питання з квартирою треба було вирішити до вересня. По-перше, подобова оренда дуже дорога. І, по-друге, школа прив'язана до місця проживання. Тобто, поки у мене немає постійної адреси, я не можу записати дитину до школи. Тут немає, тут не вибираєш школу та, що тобі сподобалась. Ти йдеш в ту школу, яка прив'язана до твоєї адреси. Нема адреси, нема школи. Я вже, в принципі, втратила всю надію, бо ми е, зрозуміли, що не так легко знайти житло. І навіть я, коли ходила по місту, я просто вже фотографувала. Тут біля кожного будинку є обяви, якщо є вільні квартири або є пропозиція до оренди. Оренда в Канаді називається leasing. То біля будинку є інформація, є номер телефону, куди звернутися і так далі. Я просто ходила і тупо фоткала номера телефонів, щоб зв'язуватися з цими компаніями, бо, ну, по-перше, не так легко знайти квартиру, навіть якщо ти без тварин, а у нас ще й три коти, і це було майже нереально. І тут, уже коли, в принципі, вся надія була втрачена, нам подзвонив ріелтор, <laughs> про якого я вже забула, і сказав, у мене є один варіант, якщо хочете, можемо поїхати подивитись. Ми поїхали дивитись цей варіант. Це новий будинок, абсолютно не в канадському стилі. Ну, як нам сказали, то він побудований у французькому стилі. Великі вікна, так як я люблю. Квартира дворівнева. Ну, це по типу, вона якби і багатоквартирна, але у тебе є все окремо. Тобто у тебе твій окремий дворівнева твоя квартира з твоїм окремим опаленням, кондиціонуванням, ну, тобто все-все-все у тебе окремо. Будинок новий, щойно зданий, тобто тут три блоки. Коли ми заїжджали, був здан тільки перший блок, і ось буквально за два місяці, як ми тут жили, вже здали всі три блоки. Тобто тут будують дуже швидко, будують, звичайно, як то кажуть, з гімна і палок. А, це жах. І як ці будівлі можуть стільки коштувати, я не розумію. Будують дуже криво, я тільки зараз, якщо десь дивлюсь, десь там вікно криве, десь там стіна крива, уже там, де фарба вже полущилась. Ну, Жахіття. Про євроремонти я нічого не кажу, тут все просто вибілюється білою фарбою, щоб у разі від'їзду можна було просто підфарбувати і все. У нас навіть було так, що не працювало світло, вони нам роздирявили стіну, просто потім заліпили гіпсом, пофарбували і все, гуляй. Навіть от біла фарба, да, але біля вікон вона глянцева, а на стіні вона матова. І вони навіть не проклеювали, коли фарбували, і такі на матовій ці такі <laughs> ляпки глянцевої фарби. Тобто, ну, таке все на, на... Не буду сваритися, як воно зроблено, але отак от і зроблено. Значить, все класно. Район, як нам сказали, дорогий, бо будинки тут починаються від мільйона, живуть тут заможні люди. Ем, район тихий, він віддалений від центру, хороша школа поряд, є, є місця, де прогулятись. Єдина проблема – це відсутність автомобіля. Без автомобіля тут поганенько, бо громадський транспорт – це один єдиний автобус, який ходить один раз на годину, і на вихідних він не ходить. До найближчого такого осередку магазинів йти десь півтора-два кілометри. Одразу скажу, що півтора-два кілометри – це в Європі це отак. Ти пройшов, ми ходили дуже багато, але в Канаді вони якось, ну, це якісь інакші два кілометри. Ти тупо починаєш іти, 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 і ця дорога не закінчується і не закінчується. Тобто відсутність автомобіля – це була одна єдина проблема. Ну і плюс ціна була трошки вища, ніж ми розраховували, але ми погодились, бо інших варіантів не було на той час, і нас брали з котами, і квартира нова, це те, що я люблю, що не після когось. Я трошки така брезглива, скажімо так. Значить, ми погодились. Нам вислали анкету на декілька сторінок, яку треба було заповнити. В анкету ми заповнили всі наші паспортні дані, до анкети ми додали копії паспортів, копії дозволів на роботу, довідку з роботи, що чоловік має тут роботу, і наші попросили фото котиків. Ну, добре. <laughs> Анкету з документами ми відправили власнику житла. Після того ми зустрілися з іншим брокером. Так, ріелтор в Канаді називається брокер. Тобто ми зустрілися з іншим брокером, провели оплату чеком у банку. Ми заплатили за перший місяць, останній і депозит за тварин від пошкоджень. Тобто, якщо тварини нічого не пошкодять, нам цей депозит повернуть. Якщо щось пошкодять, то ремонт буде за рахунок цього депозиту. Ми заплатили по п'ятсот доларів за кожну вусату морду.
Все це чековим платежем, прикріпили все це до договору оренди, все, квартира наша. А, і ще ми доплатили, так як оренди починаються всі з першого числа, а ми заїжджали двадцять сьомого, то ми ще заплатили за оці чотири дні до першого числа. А, все. Так була знята квартира. У нас по договору не входять, не мали би входити е, ці комунальні платежі, але по факту за весь час проживання ми платимо тільки за газ. Тобто вода і електрика проплачуються власником житла. Також іноді при оренді житла просять застрахувати житло. Нас не просили. Значить, якщо у нас щось ламається в квартирі, ми про це повідомляємо нашому лендлорду, і вони приходять, ремонтують це безкоштовно, якщо це не з нашої вини. Також у нас обслуговуюча компанія прибирає сніг, дивиться за газоном, висаджує дерева, тобто все, що за межами квартири, всім займається управляюча компанія. Також у нас є два паркомісця включені до оренди квартири, і дуже класно, що у нас є сміттєві баки за будинком. Також у нас є поштова скринька, як же без неї, бо в Канаді все зав'язано на пошті. Інтернет ми підключили, тут всі були виходи вже зроблені, тобто ми тільки замовили підключення, приїхала людина і підключила все. Роутер вже був включений, вже тут був в квартирі все підключено. Якщо раптом треба розірвати договір оренди. Договір оренди складається на один рік, і це не просто так, і умови розриву мають бути прописані у договорі. Це все робиться не просто так, бо зачасту оці нові будинки, квартири в таких нових будинках знімають, не знімають, купують жителі Канади в кредит, уже маючи житло, тобто вони живуть в своєму житлі, купують квартиру в кредит, запускають туди орендаторів і з цієї оренди виплачують кредит. Тобто тут це працює так. І коли лендлорд, лендлорд – це власник квартири, коли ви з ним заключаєте договір на рік, у нього є гарантія, що рік він зможе проплачувати цей кредит. Тобто, ну, по суті, ви тим, що знімаєте квартиру, ви оплачуєте комусь на майбутню квартиру. А, тому Розірвання договору має бути прописане саме в договорі. Зачасту договір розірвати можна, якщо ти знайдеш на своє місце іншу людину, яка буде тут жити і сплачувати оренду. Тобто ти маєш цим займатися. У нас була ситуація, практично разом з нами, може десь на тиждень раніше, у сусідні апартаменти в'їхали одесити, і їм Canada не зайшла. Вони зробили візу в Сполучені Штати і бігом-бігом зазбиралися. І стало питання з орендою квартири. У них не було часу шукати на своє місце інших людей. І тоді лендлорд їм просто виставив штраф у дванадцять тисяч. Ну, тобто, або думайте перед тим, як підписати договір оренди, або шукайте когось на своє місце, або платіть штраф. Також, коли ви в'їжджаєте в квартиру, ви оформлюєте на себе комунальні платежі, ті, за які ви, ем, ті, за які ви сплачуєте. Ми наразі сплачуємо тільки за інтернет і за газ. Інтернет ми заключили договір, коли замовляли підключення, а за газ ми на себе оформлювали договір на сайті, там у них ще були якісь проблеми, не про-, ну, бо будинок новий і не було адреси в системі. І дуже довго оформилося все, вони навіть декілька разів присилали лист, що якщо ви не оформите, то ми вам відключимо газ, питання, коли тоді гроші йдуть. І ми так їм оплачували, оплачували ті рахунки, що вони виставляли, рахунки були зовсім не по лічильнику. І ось цього року, коли вже вони а, повністю розібрались з базою даних, а, вони не зробили перерахунок, тобто вони не розкинули ті гроші, які зайві з минулого року залишились на майбутнє, вони нам просто прислали чек на цю суму. Тобто ми можемо піти в банк і зняти ці гроші, ті, що ми переплатили. Тобто переплатити не страшно, все повернуть. Так, ну по оренді, в принципі, основне все. Пропоную переглянути квартиру. А, ні, не все. Всі квартири в Канаді здаються абсолютно пустими, без меблів, включені тільки побутова техніка. Все, всі меблі, це все лягає на вас. Ну, тепер у мене все. Пропоную переглянути квартиру, яку нам вдалося урвати. Welcome to room tour. Двері металеві, з них дує, <laughs> тобто вони максимально хлипкі взагалі. Вид з вікна гарний. Великі будиночки, чого ні. Це гостьова, столова і кухня одночасно. Тут у нас є кладовка для, ну, ми її використовуємо для верхнього одягу.
Отак виглядає кухня. Це ми ще дивились, коли не було побутової техніки. Потім нам привезли сюди посудомийку, плиту і холодильник. Дуже багато ящиків, дуже все вмістке. Це такий якби гостьовий туалет, але для нас це кошачий туалет. Туди ходять котики. <laughs> Дуже багато виключателів, також ще одна шафа велика. Дуже багато розеток, дуже багато виключателів. Тобто ви не ходите по квартирі на, навпомацки, у вас всюди включається світло. І е, в такому якби підвальному приміщенні, але за рахунок того, що великі вікна, воно не виглядає як підвальне. Тут у нас е, всі utilities, тобто тут у нас бойлер, е, там повністю всі включателі, виключателі до електрики. Е, тут у нас пральні машинки, пралка і сушка. Це master bedroom, тобто це наша з чоловіком кімната. Там у нас типу такий дворик. З нашої спальні у нас іде вихід у шафу. Шафа мені не дуже подобається, бо без ящичків якось не то. Душова, ще один туалет. Це дитяче. У дитячій також є шафа і ванна з туалетом. Все максимально просто, для всіх є місце. Знову ж таки, дуже багато розеток, дуже багато виключателів. У вас своя автономна система опалення, кондиціонування. У цьому майданчику на вулиці там можна поставити барбекю або поставити стільці. У нас там стоїть велосипед. У цьому будинку є квартири, де рівень перший поверх і підвальний, а поряд квартира, у яких перший поверх, другий, і у них ця лаунж-зона на даху. Вони трошки більші, ці квартири, вони коштують трошки дорожче, але ну, там дуже багато сходів. Тобто вам, щоб зайти в квартиру, то треба, в квартиру треба піднятись по сходам, потім, щоб піти в спальню, треба піднятись по сходам, потім, щоб піти в цю лаунж-зону, треба піднятись по сходам. Забагато сходів. У нас, в принципі, класно. Єдине, що терморегуляція трошечки фігова, бо Термометр наверху показує двадцять два, і воно тримає температуру ніби двадцять два, а по факту у спальнях градусів на два температура менше. У кожній кімнаті є вихід повітря, вихід кондиціонування, вихід тепла. Також у кожній кімнаті є пожежна сигналізація. І у цьому будинку вона ще страшніша, ніж та, що була на Airbnb квартирі. Бо тут вона мало того, що пищить, вона ще й блимає світлом, як стробоскопи. У нас в один з днів було дуже холодно, і ми вимкнули повністю подачу повітря. І, судячи з цього, застоявся вуглекислий газ, і вона спрацювала. І вночі вона починає репетати, починає як стробоскопи блимати світло, ти не можеш зрозуміти, що сталося, кішки всі розбігаються, дитина налякана, ми налякані. Ну, у нас просто вже психіка трошки порушена, нам не можна таких речей. Після цього ми повітря не, <laughs> не вимикаємо. Ну, це, в принципі, все, з чим ми стикнулися при оформленні оренди. Я не знаю, як буде на наступний рік, чи треба нам, тобто автоматично договір оренди не подовжується. Якщо ви хочете залишитись у цьому житлі на наступний рік, то треба за пару місяців вже, знову ж таки, або розмовляти з лендлордом, що ви хочете залишитись, або писати нову анкету. Тобто не можна так понадіяти, що а, ну я ж не сказав, що я з'їжджаю, значить я тут залишаюсь. Ні, все має бути оформлено документально. Ну, в принципі, це все, з чим ми стикнулись. По меблям, як ми замовляли, де ми замовляли, скільки ми чекали, я розкажу в наступному відео, бо це ще та історія. Не так просто тут з меблями, як я думала. Це вам не Україна, де зайшов в Епіцентр і купив все, що тобі треба. <laughs> Тут треба трошки почекати. По оренді в мене все. На сьогодні в мене все. Побачимось в наступних відео.